Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», воєнний експерт. Вітаємо, пане Дмитре.
Радий бачити і чути. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ми теж раді вас бачити і хочемо, щоб ви, як луганчанин, більше нам прояснили, що ж відбувається на фронті. Ми не встигаємо за новинами.
Ну, давайте почнемо з того, що, власне, успішний контрнаступ З С У на територіях Херсонської і Харківських областей. Загальна е, кількість звільненої території – це приблизно до трьох тисяч квадратних кілометрів. Мовиться про те, що З С У вийшли на відстань до п'ятдесяти кілометрів до державного кордону. Це територія Харківської області. Наразі можемо говорити про те, що е, окупаційна адміністрація Російської Федерації змушена евакуюватися навіть з міста Вовчанськ, який вважався до цього адміністративним центром окупованих територій. Під контроль Збройних сил України перейшли великі міста, такі як Волохів Яр, Балаклія, Чугуїв, о, перепрошую, Шевченково, Вовчанськ, Куп'янськ і, відповідно, Ізюм. Чому, власне, стало можливе проведення такого успішного контрнаступу? Мовиться про зміну тактики характеру планування операції. Тобто це перехід до планування згідно стандартів НАТО, плюс режим абсолютної секретності, який дозволив зосередити додаткові резерви, основне засоби ураження. Чи не вперше З С У змінили коефіцієнт переваги в засобах ураження на свою користь. Як я вже говорив, просування вглиб окупованих територій декілька десятків кілометрів. Причому це не тільки Харківська, але й відповідно Херсонська область. На території Херсонської області успішний контрнаступ З С У на декількох напрямках. Вздовж е, адмінкордону з Дніпропетровською областю, е, наразі локалізоване фактичне нависання е, так званого Криворізького угрупування супротивника над територіями Дніпропетровської області і, відповідно, просування З С У вздовж адмінкордонів з Миколаївською областю. Тут ми локалізували небезпечний сценарій щодо можливості виходу відповідно і е, контрнаступу російських військ напрямку Миколаєва і Одеси. Загальне, знов-таки, просування українських військ вглиб тимчасово окупованих територій Херсонської області декілька десятків кілометрів. Зараз ми можемо вже говорити про те, що просування З С У відбувається в напрямку Чкалова-Берислава. Це основні ключові пункти російської оборони. Взяти під тотальний, я роблю наголос, тотальний вогневий контроль вся логістична складова російських окупантів. Мовиться про мости через річку Дніпро. Всі без винятку. Це Антонівський автомобільний, залізничний, мости через, відповідно, шляхосполучення, перепрошую, автомобільне і залізничне через греблю Каховської ГЕС і, відповідно, міст в районі селища Дарівка. Крім цього, нанесені вогневі ураження по понтонних переправах окупантів. Створені передумови для витіснення російських окупантів з території Херсонської області. Тобто є підстави для стриманого оптимізму щодо подальшого розвитку подій.
Пане Дмитре, ще одне запитання. Чи правда, що чи на Луганщині черги із колаборантів та зрадників, які хочуть втекти в Росію?
Черги так є, але інформація очільника Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдая щодо успішного характеру просунення З С У території Луганської області не відповідає дійсності. Щодо, власне, втечі представників окупаційної адміністрації з міст Сватово, Рубіжне і, відповідна, Кремінна, ця інформація так само не відповідає дійсності, ба більше того, є зворотня інформація про передислокацію окремих підрозділів другого армійського корпусу так званої Л Н Р і, відповідно, окупаційних військ Російської Федерації з глибинних районів Луганської області в напрямку, відповідно, Донецької області. Мовиться про е, так званий Лисичанський напрямок, це селище Спірне на території Донецької області, і в напрямку Харківської області. Тобто ця інформація не відповідає дійсності.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за ці коментарі. Нагадаємо, Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», воєнний експерт, громадський активіст в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую. Тримаємо стрій.
Так.